Всім доброго дня. Готовлю єсті. <clears throat> Знаєте, що я готовлю? Як ви думаєте? Кетчуп. М'ясо зараз перекручу. І така в мене у кладовці на дворі цілу зиму пролежала капуста. Дивіться, як вона славно. Готова попарана капусточка. Так, будуть у мене голубці. Багато цибулі, моркви. А тут у мене, зараз покажу. А тут у мене начинка. Тут у мене рис. Рису було б мене маловато, я додала гречку. І тоді такі дуже добрі будуть голубці. Так, дівчатка, капусточку я вже, дивіться, порозбирала на лісточки. Буду десь різати, щоб були менші, бо дуже здоровезні є. Помила під гарячою водою ще є. Так, зажарку у фарш зробила, м'ясо зараз перекручую і залівочку зробила. Так що йду перекручувати і буду робити, крутити голубці. І голубці будуть. М'ясо перекрутила і добавляю крупу. Я взяла от трошки шаткованої капусти на дно, щоб таким, знаєте, пахло гарно. Ну, буде ще така ізюминка. Деякі люди роблять голубці із засоленої такої капусти. Я теж колись у банки складала лісточки. Дивіться, як я перчика роблю. Складала лісточки, засолювала і потім брала трьохлітрову банку і дуже зручно зробити голубці. Ось. Такий перчик у мене виходить. Я трошки зараз їх начиню і буду проливати залівкою.
Ось такий нож великий у мене. О, беру маленького такого сподобного ножика, ножичок, пилочка. І так багато беру начинки і роблю такі перчинки класні. Ну, і не тільки перчинки, можна і загортати. Ну, мені так листочки порізані, так класно. І получаються такі гарні перчинки, стаканчики. Все, зробила. Осталося ще десь, наверное, до 10 лісточків. Я їх положила у кульочок, у морозилку. І це якраз в мене ось цей всей фарш пішов. Ну, також що дуже повну зробила, не знаю, чи мультиварка буде робити, бо буває пікає і відключається. Так, ось так у мене тут я пролила. І собі буду тушитися. Голубці я тушила 3 часа. Вони м'ягесенькі є, хоч є ж губками. Бачите, м'ягусенькі і коричневі є. Готуйте. І дуже смачний, я вже одного була пробувала, їла на соль, то дуже добре є. Я ще сьогодні ось таких коржиків дуже швиденько зробила. У мене був маргарин, одне яєчко. І у баноці, не знаю, може не було навіть ложки сметани, додала чуть молока, сипнула соди, ну, щоб трошки таке, як молоко, як з кислинкою було. І от зробила таких от, Віталік, дивіться ж, не можна до рота донести. Вони, ну, пробуй.
Я
Він вже пробує.
Да.
Ну як?
Угу.
Розсипчатий є. Дуже добренький, з молочком.
Ігор десь побіг гулять, прийде, голубці он дає. Я то вам на Валентинку приготовила подарок, а ти що мені приготовив? Зайчик?
Я любов свою приготовив.
Так, і все. Він приболів дуже, ну, бачите. Чайок, малина, вишенька, грушка. Ще треба. Сірату п'є, парацетамол. Ще в мене ці є. Як вони? Хороші ті каплі на шатирно-анісові є, реально. Їх просто треба пити. Ще, мабуть, пульмібриз треба купити. Вітаю вас всіх з Днем закоханих. Кохайте. І нехай вас кохають. Це саме головне. Ну, як нема кохання, то повага одне до одного. І це теж добре. Да?
Да.
Дивіться, які вони.
Вкусні.
Ну, смакота. Смакота.